У нас сьогодні мінус двадцять п'ять. Ой. Все, закриваємо. Мама на стрьомі. Так, а я ж закрила. Так. Ось чому треба перевіряти гніздо. Все було добре, а на четверті сутки, бачите, мінус один. Ну, видно, воно було слабеньке, маленьке. Лежало на самому дні, можливо, просто не змогло вилізти, щоб їсти. Що ж, буває і таке. Їх там скільки, вісім було. Ну, сім ще є. Можливо, просто не вистачило йому. Конкуренція велика. Да. Буває і таке. <clears throat> Так, закриваємо. Подивимося інших. Інші прикольні. Вони вже старші. Старші взагалі прикольні. А це вже старші. Мама знову. Мама в поход. <laughs> Мама в поход. Ці вже старші. Ці вже очки відкриті. Вони вже тут гасають за нею. Ці вже не, їх вже не страшно навіть в руки брати. Вони вже, я тут поклала чистеньке сіно, вони навіть вже намагаються сіно їсти. Ну, бачите, комусь забагато. От у білої кролиці, бачите, було вісім і не вистачило одному. Не наїлося, не доїдало, не доставало. А цих дев'ятеро. Тут взагалі вона народила, тож я показувала, взагалі вона народила одинадцять. Одного знайшли відразу, вона його викинула, а два потім ще розкиданих, пізніше я знайшла. Тобто це їй взагалі було одинадцять. Але вигодувала дев'ять. Ну, ще годує. Ти молодець?
Цим кроликам уже і мороз йому не так страшний. Їм тут і тепленько. Оця хоч... От куди ти? Ну дивись, покусає чи ні? Ні. Це безстрашна курка. Куди ти до дітей? Я їм поки що тут <clears throat> я їм поки що підстілку не міняю, щоб було тепліше. Вже як там пару днів морози впадуть. Вичистимо тут гарно, зробимо. До речі, я думаю, що вони будуть пролазити через ці прути. І тут треба поставити якусь накладку зробити. Там у мене сітка є, щільніша трошки. Ну, от безстрашно ти, да? Ти ж не кіцька, в тебе не дев'ять життів. Ну, ти хочеш, щоб тебе щас побила кролиця. Ну, щас так і буде. <laughs> Це мама в шоці. Я просто дуже переживала, як вони в мороз будуть себе почувати. Нормально вони себе почувають, почувають чудово. Всі бодрячком. Сніжки такі біленькі. Будуть тут льотать скоро. Коротше, наступна моя постройка — це, напевно, буде кроляча клітка. І, напевно, двоповерхову придеться робити. Мама знов тікає. А мама вже тікає. <clears throat> Це їм два тижні. чотирнадцятого січня вони народилися. Так, ну добре, закриваю їх. Ці почувають себе чудово. Єдине, що, щоб не було мені несподіванки, треба тут зараз сітку якусь, там в мене є, підставку зробити. А так хай гуляють. О, диви, побіг. Побіг з курятника. Давай. Давай, давай, давай. Киш, а ти назад до дітей чеши. Давай, давай. Отак, все. Закриваємо тебе. Ну, а цього, звичайно, жалко, але що зробиш? Я не думаю, що це кроленя, що саме змерзло воно. Воно було на самому дні, там було тепленько, воно просто не змогло вибратися їсти. Буває.